Валентина Лисенко, студентка Прилуцького агротехнічного коледжу, помітно хвилюється. Захист дипломної роботи – справа відповідальна.
Я дуже сильно переживала, був страх невеликий. Хоча, ну, звичайно, викладачі всі рідні, з якими я дуже добре спілкувалася, але все одно якісь маленькі тривоги були.
Для студента четвертого курсу Романа Мороза спеціальності будівництво цивільної інженерії за 5 місяців кропіткої роботи над дипломним проектом найскладнішим було
робити розрахунки, але було цікаво. Цікаво робити креслення, проводити розрахунки деякі. В цілому є і плюси, є і мінуси.
Проекти з технології організації газопостачання середнього тиску в населених пунктах Чернігівщини на рівні з юнаками готували і дівчата. Всі тонкощі від технічного обстеження, здійснення запобіжних заходів для безаварійного експлуатування до забезпечення промислової пожежної техногенної безпеки тепер знають досконало.
Для мене це був хвилюючий момент, але я набрала сили, набрала терпіння і захистила диплом на відмінно.
Свої перші дипломні проекти 23 майбутніх випускника через сигнал «Повітряна тривога» захищали у сховищі. Це й додало хвилювання. Фахова екзаменаційна комісія серед екзаменаторів і потенційні роботодавці послаблень не робила, адже на кону подальше працевлаштування або вступ до вишу.
Є у них можливість, хороша можливість продовжити навчання в університеті архітектури і будівництва, що ми й робимо, і працевлаштуватися на роботу.
Незважаючи на змішану форму навчання, протягом року студенти вчилися і стаціонарно, і онлайн. На захисті дипломів четвертокурсники показали високий рівень підготовки. На сьогодні 40% майбутніх випускників планують після закінчення коледжу працювати за професією. Решта готуватимуться до вступу у вищі навчальні заклади.